Сім локацій у Києві, які точно потрібно відвідати кожному. Володимирський собор – єдиний храм, у якому зображений диявол. Всередині він представляє собою справжній витвір мистецтва. А на стелі можна побачити найправдоподібніше зображення Ісуса. Цікаво, що тут надихнувся на створення твору «Мастер і Маргарита» відомий письменник Булгаков. Дорогою до Золотих воріт є пам'ятник коту Пантюші, який героїчно урятував багато людей під час пожежі у сусідньому кафе. Золоті ворота були головним в'їздом до столиці. Ніколи і нікому із загарбників не вдавалось потрапити до міста крізь них. А ідею споруди князі запозичили у Візантії. Щоб зберегти пам'ятку, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році влада Києва вирішила заново їх відбудувати. У триярусному павільйоні воріт зараз розташований музей. Центральною частиною експозиції є фрагменти справжніх стін воріт. Софія Київська – одне зі ста чудес світу. Це найстаріша споруда міста. Тут відбувалися церемонії посадження князів на Київський престол. Біля стін Софіївського собору збиралося Київське віче. При Софіївському соборі велося літописання і була створена Ярославом Мудрим перша відома у Київській Русі бібліотека. Це найбільший із музеїв Києва, який має цікаву історію створення. Володіє площею понад сто тридцять три гектари та був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Його особливістю є те, що більшість об'єктів знаходиться під відкритим небом. В експозиції представлено всі регіони України. Тут можна ознайомитися з найбільш цікавими зразками народного зодчества Карпат, Буковини, Полісся, Середнього Подніпров'я та інших. Засновником музею Пирогово є Петро Тронько. Спочатку його ідея не набирала прихильників, але потім йому все ж таки вдалося реалізувати мрію. Тут є дві особливості. По-перше, дерев'яні церкви, котеджі, садиби та вітряки сімнадцятого-двадцятого століть, які розділені на сім сіл, кожна з яких репрезентує регіональну частину України. По-друге, у літній сезон робітники тут грають різні сільські ролі – від різьблення по дереву, виготовлення кераміки, вишивання до водіння возів та коней. У музеї можна вивчити не тільки український побут, а наші звичаї та традиції.
У цій місцині можна порівняти життя стародавніх українців та сьогодення. До речі, чи знали ви, що традиційна українська хата є справжнім шедевром, в якому поєдналися виняткова раціональність задуму та високий мистецький рівень виконання? Матеріалом для стін слугувало дерево в різних варіантах. Найкращим для них вважалася липа. Дахи вкривали соломою, очеретом, дрібними дерев'яними дощечками. Києво-Печерська лавра була заснована за Ярослава Мудрого, ченцем Антонієм. Лавра вважається одним із перших монастирів Київської Русі. Її печери завжди приваблювали туристів та паломників. Про довжину печер ходять легенди. Є версії, що від Києво-Печерської лаври йдуть секретні підземні ходи, які пов'язують лавру із печерами монастирів Києва. Деякі вчені стверджують, що з Києво-Печерської лаври печерами можна дістатися до Почаївської обителі та храмів Чернігова. Ходить ще одна легенда, що ніби якщо ти пройдеш головним входом до лаври, очистить чотири роки гріхів. Центром комплексу є Успенський собор, купола якого вкриті сусальним золотом. Лавра відіграла величезну роль у розвитку давньоруської культури. Тут були створені такі шедеври, як «Повість минулих літ», «Києво-Печерський патерик» та ікони печерських святих. А особисто я рекомендую піднятися на дзвіницю, звідти відкривається чарівний вид. На території лаври розташований музей мініатюр Миколи Сядристого. Серед цих мініатюр, виставлених в експозиції, практично кожна є неповторною. Наприклад, троянда у волосині, цілий караван золотих верблюдів у вушці голки та портрет барельєф балерини Майї Плісецької на шматочку вишневої кісточки. На мою думку, найцікавішим є найменший кобзар. Це найменша у світі книга. Розмір нуль цілих шість десятих міліметрів. Книга має дванадцять сторінок з віршами і малюнками, зашита павутинкою, обкладинку виготовленою з пелюстки безсмертника. Не менш цікавим є полонез Огінського. Це фрагмент роботи «Листочок хризантеми», виконаний із скла, на якому вигравіровано ноти полонезу Огінського.
Наступна наша зупинка – Межигір'я. Це так званий центр корупції. Це розкішне помешкання проросійського президента Януковича. Довго ця територія була неприступною для чужого ока, але зараз ми маємо можливість подивитися на ці чудові сади. Маю згадати, що Янукович вдавав, ніби він живе в маленькій хатинці, але насправді його місце помешкання – це Хонка, величезний чотириповерховий будинок. Там він жив разом зі своєю коханкою. Чи потрібен вам ліфт, щоб піднятися на четвертий поверх? Виявляється, що цій людині він був справді потрібен, причому прикрашений унікальною мозаїкою та діамантами. Раніше на цій території було козацьке кладовище та монастир. Але наш чудовий політик вирішив зрівняти все це бетоном та зробити там гелікоптерний майданчик. Також тут були і гольф-поля, і величезний винний погреб, і безліч альтанок. Помешкання було настільки захищене, що на кожних двох метрах стояв персональний охоронець. Не дивуйтеся, коли зустрінете пару оленів на доріжках. За легендою, проповідуючи християнство та мандруючи світом, апостол Андрій дійшов і до Дніпровських круч, де зупинився на ночівлю під горами на березі. Йому приснився сон, де Бог йому сповістив про те, що тут має стояти церква. Поставив Андрій хрест, і миттю зібралися хвилі звідси. А дзвонів тут нема, щоб місто це хвилями не затопило. Про Майдан Незалежності нічого казати, його просто треба відвідати.
Дякую за увагу!